Ледачі сирники без смаження. Складники: жирний сир триста шістдесят грам, цукор пісок сорок грам, яйця середні дві штуки, манна крупа сто грам, сіль до смаку. Розімніть сир з цукром та сіллю, намагаючись розбити всі грудочки. Вбивайте, вбийте яйця та ретельно розмішайте. Всипте манку, ще раз розмішайте та залиште постояти в теплі двадцять хвилин. Відщипувати від маси грудочку та скотіть з неї кулю або сформуйте ковбаску та наріжте її на шматочки. Закип'ятіть воду, підсоліть її, варіть заготовки три-п'ять хвилин, відкиньте на друшляк до готовності. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!